Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини й роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде квітчаста, горда і юна, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. І травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з нападу фашистської Германії на Польщу, а двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська армія напала на Радянський Союз, у складі якого знаходилась і Україна. У вогняному смерчі Другої світової війни запалала вся наша батьківщина.
Пускали мене воювати в яблуневі вишневі сади. Не хотіла й мати пускати, але тихо сказала: іди.
Подивилась у вічі, бо треба. Вже на заході грізно гуло, як хмара вечірнього неба, серед поля лежало село.
Причувалися стогони й дзвони, що віщують навалу біди. При дорозі джерельце бездонне стукало, як серце, йди.
На шляху шикували солдати, на травичці сльоза чи роса, і стояла на вигоні мати, а за нею поля й небеса.
В перші дні нападу фашистська авіація бомбардувала Київ. Тисячі киян пішли до лав Червоної армії. На початку липня було створено тринадцять винищувальних батальйонів та дев'ятнадцять загонів народного ополчення загальною кількістю тридцять три тисячі чоловік. У будівництві оборонних рубежів навколо Києва брало участь близько ста шістдесяти тисяч чоловік. І сьомого липня почалася його оборона. Сотні тисяч матерів проводжали своїх синів на фронт. Ішли поети, талановита молодь, вчорашні школяри й школярки. Але не всім судилося повернутися додому.
Помилуй його, кулею обмини, невже тобі так хочеться убити? Він молодий, не має ще жони, лиш батьківщину вміє він любити.
Та, е, та батька матір, е, батько на війні, обом повоювати довелося. І пролити сонцеву пустині, дід не при, сте, е, при стежці е, сонячі колося.
Ну зачекай, помилуй, він іще зустріне у житті свою кохану. Не об- обминеш, то розсічи плече, він у шпиталі вигоїть ту рану.
А куля пролетіла навпрошки, не слухала мовлень моїх проклята.
І саме серце лишило таки ще юного безвусого солдата.
сорок три мільйони людей забрала велика війна, і це не остаточні підрахунки. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія, а коли мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів-однополчан, рідних і близьких, душі, які простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не бачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Синочку рідний, чуєш, як курличуть у синім небі сумно журавлі? Вони тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і перелечу до тебе уві сні.
Українським рушником зітру сльозинку і поцілую в сиве чоло. О, синку рідний, мій єдиний сину, як хорошо б мені б тоді було.
Стоїть старенька мати на могилі, і навіть квіти плачуть мовчазні. Від сина погляд відвести не в силі, а син довічно житиме у сні.
У війні не жіноче обличчя. Адже скільки жінок, юних дівчат виносили на своїх тендітних плечах поранених, збивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу в тилу ворога. В різні періоди на фронті зі зброєю в руках воювало від шестисот тисяч до одного мільйона жінок. З них вісімдесят тисяч були офіцерами.
Дівчина в сірій шинелі, в куцих, простих чобітках, ішла, де взривались шрапнелі, йшла з автоматом в руках.
Дівчата в бою йшли крізь ночі, з калюж умивалися дощем, їм бачились коси дівочі під грізним гарматним вогнем.
Недобрі очі лякали, і танків боялись в бою, але, як мужчини вмирали, землю обнявши свою.
восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в передмісті Берліну німецьким верховним командуванням було підписано акт про капітуляцію збройних сил фашистської Німеччини. Ворог здався. Переможне завершення Другої світової війни значило крах гітлерівського нового порядку, звільнення поневолених народів Європи, врятування світової культури та цивілізації від фашизму.
І ще тоді нас не було на світі, коли гримів салют із краю в край, коли засяяв сонцем у зеніті великий травень, переможний май. І ще тоді нас не було на світі, коли воєнний бур грозив за мир і щастя нас усі е, століття солдати бій вели, е, вели священний бій.
І ще тоді нас не було на світі, коли вже перемогу здобули. Солдати травні, слава вам навіки, навіки слава, від людей землі.
Страшні сліди залишила Друга світова війна. За ці роки в Україні загинув кожен шостий громадянин. Хто візьметься підрахувати, скільки б могли б вони зробити, скільки б радісних хвилин прожити. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні. Війна нагадує про себе тисячами обелісків та братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті.
І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання.
Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання. І сумно згасає, тяжко спливає хвилина мовчання.
І подвиги мужнє, і дружнє плече, і роки надій, перемог сподівання, і серце сльозою нараз опече, хвилина мовчання.
Шістдесят дев'ять років не знала наша ненька війни, але в дві тисячі чотирнадцятому році лютий ворог нещадно увірвався в наше мирне життя та почав нищити нас. Сьогодні мужні воїни боронять кордони України на фронті, віддаючи свої життя за волю, правду і незалежність. Не оминула страшна біда і наше селище, забравши найкращих.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Щороку в травні ми відзначаємо День пам'яті та примирення, День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих років. Не щезне в пам'яті людській, не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших, і ніколи не забудемо тих, хто віддав і віддає своє життя за нас сьогодні. Будемо пам'ятати вічно.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти сини, що спіткнулися об кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.